Всім привіт! Сьогодні ми дізнаємось, чи можливо вийти в плюс на контрактах, бо ми звикли бачити контракти, де надія на 10%, щоб вийти в гарний прибуток. Але мені стало цікаво, як цей відсоток збільшити і на дистанції робити плюс, і я такий знайшла. З вас підписка на канал, поставити вподобайку під цим відео, а ми починаємо. Для початку нам потрібна колекція Бореал та колекція Нюк 2018, по 5 штук з кожної. Я брала 5 штук, це зелені клітини СГ1 після бойових випробувань, та 5 штук нова осереддя, майже без подряпин. Великий плюс цього, що це підходить для всіх банків, але, як на мене, стартовий банк десь потрібен для початку 200-250 гривень. Також багато ще є плюсів, що не треба шукати рідкісні флоти, скіни не потрібно шукати, і вони є на торговій площадці Steam, що також плюс, що не треба бігати по площадкам і шукати, де і як перепродати в прибуток, і він профітний навіть після продажу з комісією 13%. Я закупилась на 10 контрактів, і ось що з цього вийшло. Тепер перейдемо до цифр. Витрати в мене вийшли 175 гривень за 10 контрактів. Отримала я за це все 237 гривень. Після продажу з комісією в мене на балансі 206 гривень, що на 31 гривню більше від стартового балансу. Це майже плюс 18% до банку за буквально 5 хвилин. Підведемо підсумки. В середньому в мене один контракт вийшов по 17,50. Можна, звісно, і трішки краще, якщо б перші 10 контрактів були куплені на сайті. Це б додало додаткові кошти на баланс. Так, великих коштів тут отримати не вийде, і людям з великим банком буде лінь робити ці прокрути контрактів. Буду старатись для наступного відео знайти плюсовий контракт для середнього банку. На цьому в мене все. Почуємось через тиждень.